Добрий день, Сергій Петрович.
Добрий день.
Сьогодні ми говоримо з вами про харчування мами, яка годує. Всі знають, що грудне молоко – це ідеальна їжа для немовляти, і це беззаперечно. При цьому грудне вигодовування важливо не тільки для дитини, але й для мами. Для встановлення особливого емоційного зв'язку з дитиною жінка відчуває, що вона робить величезний внесок в здоров'я та розвиток свого малюка. Це посилює відчуття радості і задоволення. Проте вона може турбуватися, а що їй можна їсти, а що не можна, щоб не нашкодити дитині. Тож давайте дамо жінкам, які годують груддю, поради і рекомендації щодо їх харчування.
Марія, так. Однак я б спочатку зазначив, що їй треба їсти. Бо важливо, щоб її харчування було збалансованим, щоб забезпечити організм усіма необхідними поживними речовинами та вітамінами, а також підтримувати достатній рівень калорій.
Сергій Петрович, от я перепрошую, а от щодо калорій, є таке твердження, що мамі потрібно їсти за двох. Це хибне твердження?
Ні, мамі, що годує, дійсно потрібно більше енергії, але це не означає, що треба їсти вдвічі більше. В середньому плюс триста п'ятсот калорій на день. Важлива не так кількість їжі, як її якість.
А що ж найбільш важливо в раціоні мами?
Важливі і білки, наприклад, м'ясо, риба, молочні продукти, яйця і жири. Наприклад, це оливкова олія, горіхи, риба. І вуглеводи. Наприклад, це цільнозернові продукти, овочі, фрукти. Не забуваємо і про вітаміни, про мікроелементи, кальцій. Це молочні продукти, залізо, червоне м'ясо, печінка, гречка, шпинат, вітамін Д, жирна риба, яєчний жовток, омега три, риба, волоські горіхи. А ще, що дуже особливо важливо для годування груддю, це достатнє споживання води. Чому? Молоко мами на вісімдесят сім відсотків складається з води.
Отже, харчування матері, яка годує, має бути різноманітним і, крім того, приємним, без зайвих обмежень, якщо, звісно, немає медичних показань. А от багато старих рекомендацій про е, строгі дієти вже втратили свою актуальність і розвінчані чисельні міфи, чи не так?
Так, так, дійсно так. Більш того, різноманітне таке харчування, воно сприяє кращому здоров'ю і матері, і дитини. Треба уникати суворих дієт.
Продукти, які можуть викликати газоутворення у мами, такі як капуста, бобові, не обов'язково викликають ті ж ефекти саме і у дитини. Гази, що у кишківнику матері, вони не передаються через грудне молоко. Гостра їжа не робить грудне молоко небезпечним для малюка. Так, смак дійсно молока справді може трохи змінюватися, але це не шкідливо для дитини. Зміни смаку можуть навіть допомогти дитині звикати до різних смаків. Але все в розумній кількості.
А от таке питання, що відносно кави?
Можна. Можна, але помірно. Одна, дві чашечки в день. Зазвичай це не принесе шкоди малюкові. Але якщо ви помічаєте, що малюк став неспокійним, є вплив на його сон, поведінку, треба зменшити кількість кофеїну. Проте повна відмова від кави не обов'язкова.
Сергій Петрович, а є якісь продукти, які покращують лактацію, наприклад?
Ну, головне для успішної лактації – це часте прикладання до груді і підтримка організму збалансованим харчуванням. Немає якихось таких чарівних продуктів, які вмить збільшать кількість молока. Але деяким жінкам, ну, дійсно, горіхи, фенхель можуть допомогти, проте вони не є обов'язковими. Крім того, немає потреби додатково пити коров'яче молоко для збільшення грудного молока у мами. Споживання достатньої кількості рідини, води, трав'яних чаїв – оце найбільш важливо.
Я повністю з вами згодна, Сергій Петрович. Міфи про харчування мам, що годують, часто призводять до зайвих, більш того, необґрунтованих обмежень.
Так, Марія, а у мене до вас запитання, як до алерголога. Чи треба уникати так званих алергенних продуктів? Ну, наприклад, горіхів, молочних продуктів, яєць, щоб запобігти алергії у дитини?
Е, ні, Сергій Петрович, виключення їх зараз з раціону без потреби е, може бути необґрунтованим. І якщо у дитини немає ознак алергії, мама може включати в раціон будь-які продукти. Більш того, дослідження показують, що ранній контакт з алергенами через грудне молоко може навіть допомогти знизити ризик розвитку алергії у дитини в подальшому.
Цікаво. Отже, обмеження е, певних таких алергенів в дієті матері під час годування груддю утепер зазвичай не рекомендується. Не рекомендується як засіб запобігання харчовій алергії. Отже, не беріть до уваги необґрунтованих рекомендацій.
Дякую вам, Сергій Петрович.
Дуже дякую вам, Марія.